Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У Яблунівці Деражнянського району заготівельники молока платять людям по три гривні за літру. Така мізерна ціна від монополістів обурює селян. Місцеві перекрили дорогу та покликали народний контроль на допомогу.
Мені треба взяти цього молока і мені вийде три буханки хліба. Жити за що?
Шоста ранку селяни вже чергують біля в'їзду до Яблунівки, налаштовані рішуче, молоковоз не пустять і жодної краплі молока не здадуть за нахабно низькими цінами.
Виходу нашого наче нема. Тримаєш ту худобу в гнойові цілісінькими днями, рано встаєш до світа, ночі пізно лягаєш і получаєш мізер, мізер получаємо. Ми, це не гроші, це мізер получаємо.
Хоча б тих чотири гривні, там хай три п'ятдесят вже. А, а ці магнати, вони не хочуть, вони все, аби людям зменшити ціну і все.
Ще в квітні за літр молока монополісти давали селянам по три з половиною гривні, та вже на травневе молоко ціна впала. З такими цінами рогатих дешевше на м'ясо віддати.
Якщо взяти всю собівартість і оці всі ціни, і ці всі затрати, оці сіна, що ми заготовляємо взяти цю солярку, то хоча б воно коштувало по шість-сім гривень. От. Щоб люди були не в дуже великому збитку. А приймають молоко, оця, ця, як вона, перша половина травня здали по три двадцять дали. От. І йде мова, щоб ще зменшити ціну на молоко.
Маю я одну корову, тримала би більше, так як тепер в нас вже така ціна, що вже й невигодно і одної корови тримати, хіба що тільки для себе. В селі роботи нема ніякої, живемо тільки від одної корови.
Молоковоз спиняється, водій каже, лише з двох сіл заповнює всю бочку.
За день скільки збираєте оцю бочку?
Тонну триста. Це не за день, це я беру дві сілі.
Постояв і порожній поїхав геть. Тим часом журналісти народного контролю їдуть до районної влади, аби з'ясувати, як довго монополісти будуть знущатись над людьми та платити копійчини за важку працю. Голова районної адміністрації обіцяє, що за тиждень ситуацію владнає і ціна залишиться на рівні квітня.
Ми на тому тижні плануємо провести круглий стіл, зібрати всіх переробників молокопродукції. Протягом десяти днів питання буде врегульовано.
А вже за тиждень ми перевіримо, чи люди отримують за літр молока більші гроші. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.